Друзі, вітаю на Ютубі Української правди. Далі говоримо про ситуацію на Харківщині та Сумщині. Буданов уточнив свою заяву щодо можливого наступу росіян в Сумській області. тридцять тисяч росіян наступають на Харківщині. Це оцінка ер ен бе о, а пілоти загарбників знову чомусь вдарили по Бєлгороду. Долучаю до нашої розмови одразу Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача. Пане Олександре, мої вам вітання.
Вітаю.
Пане Олександре, з десятого травня ми всі уважно і пильно стежимо за тим, що відбувається в Харківській області. Сьогодні вже з'явилася заява Кирила Буданова, головного управ... керівника головного управління розвідки. Він сказав, що зараз триває, зацитую його, зараз триває фаза російської прикордонної операції в Харківській області. Сказати, що ворог має значний успіх, це неправда. Ну і разом з тим він уточнив свою заяву, яка була сьогодні зранку розповсюджена щодо Сумщини. Він сказав наступне: що стосується Сумщини, росіяни насправді з самого початку планували подібну операцію і в цій області. Станом на зараз невеликі угруповання сил вони отримують у прикордонні. Давайте окремо розберемо ситуацію на Харківщині станом на зараз, і потім про Сумську область також поговоримо. Що ви зараз бачите, які тенденції наступальної операції росіян на Харківщині?
Росіяни так, таку собі бойову задачу, яку поставили, вони не змогли виконати в першу добу. Давайте трошки розберемося в армійських термінах та в загальноармійських операціях, які проводяться. Що зараз відбувається на, на Харківщині? На Харківщині ми можемо спостерігати бойові дії в прикордонній смузі протяжністю від декількох кілометрів до максимум десяти кілометрів, тобто це, умовно кажучи, сіра зона. Сіра зона, де не знаходилось лінії оборони, рубежів, де не знаходилось наших позицій, там безпосередньо регулярних а, військ. А, росіяни в деякі а, населені пункти могли просто зайти. Наприклад, це Стрілеча, наприклад, це Пильна, наприклад, це Борисівка. Просто взяли і зайшли. Чому? Тому що ці населені пункти знаходяться приблизно двісті-триста метрів від кордону з Російською Федерацією. Багато представників такої собі діаспори ел ес де, лідери суспільної думки в нас в Україні, почали на цьому хайпожорити. І це правда. Хайпожорити тим, що а чому там не було побудовано лінію оборони, а де наші фортифікаційні споруди? І тут також ми звертаємось банально до військової науки. Якби хайпожори, вони хоча б базово знали, що таке інженерні споруди по лінії боєзіткнення, то вони б знали, що будівництво, коли а, а, твоя локація прострілюється навіть з снайперської гвинтівки, не кажучи від артилерії, закінчуючи мінометом, то, мабуть, побудувати там було б щось неможливо. Кожного цього хайпожера, як робітника фортифікаційних споруд, інженера професійного, треба було б відправити за двісті метрів від кордону, щоб він там щось побудував. Це перший момент. Другий момент. Які підрозділи знаходились а, саме в цій сірій зоні, які відповідали за її патрулювання та контроль? Це територіальна оборона і це прикордонники. Який функціонал прикордонників та територіальної оборони? Якщо хто не знає, то з дві тисячі двадцять другого року у них дуже а, чіткий функціонал в знаходж-, в знаходженні таких зон. Це відстріл боєкомплекту та залишання позиції. Все банально, тому що вони не мають артилерії, вони не мають танків, вони не мають важкого озброєння. Тобто це працюва-, відпрацювання по боєкомплекту. І е, саме тому російські окупанти змогли з самого початку зайти в сіру зону, яка майже не контролювалася, не могла контролюватися, і там не могло бути лінії оборони та е, відповідно рубежів, і почали просуватися надалі. Але їх основна мета була яка? О, ми можемо зараз говорити про те, що основні використовуються в наступі зараз у росіян дві дивізії. А при цьому вони використовують як основні пробівні це два полки. Полковий функціонал першої доби наступу. Наступальний функціонал полкової, полкової, полкового формування. Це в глибину на шість-вісім кілометрів. Тобто росіяни повинні були просуватися на шість-вісім кілометрів тільки за першу добу. Вони це змогли зробити? Ні. Вони за першу добу змогли просунутися від одного до трьох кілометрів вглиб території України. Це вже говорить про те, що на самому початку їх полковий масштаб просування, їх операції закінчився, м'яко кажучи, ну, таким собі маленьким фіаско. А зараз вони вийшли з сірої зони, наблизились до наших перших рубежів та лінії оборони. Тобто це Вовчанськ і це межа до Липців. Вони саме на Липці також і прямують. Отже, два полки, два напрямки. Що далі? Зараз ми спостерігаємо те, що і повинно було відбутися. І знову включаються хайпожори. До чого? Зміна командування. Найцікавіший момент. Зараз відбувається зміна командування, і хайпожори на цьому починають хайпувати. Ось бачите, все йде не за планом, щось у нас не так. Але давайте на хвилиночку трошки оцінимо ситуацію. Хто захищав сіру зону? Територіальна оборона та прикордонники. Тобто зовсім інший функціонал командування.
Це командування прикриття кордону. Я нагадаю, що два місяці тому а, групи військ Брянськ, Курськ та Бєлгород російські також були реформовані. Їм зміни, замінили командування. Командувачем став Лапін, генерал Лапін, який є командувачем Ленінградського військового округу і який зараз є командувачем групи військ «Північ», яка була сформована на базі Брянська, Курська та Бєлгорода. Чому? Тому що Брянськ, Курськ та Бєлгород, вони були реформовані не для прикриття кордону, а для наступальних дій в форматі диверсійно-терористичної діяльності. Саме тому було замінено командування і повністю реформовано усі ці групи військ. Так само і зараз ми бачимо, як територіальна оборона та безпосередньо прикордонники від прикриття кордону замінено було командування для проведення оборонної загальновійськової операції. І тут нема жодного хайпу. Тут є послідовність дій та послідовність відповідного взаємодії між родами військ та підрозділами по обороні а, тих чи інших рубежів, де є можливість гальмувати супротивника, і його було загальмовано досить а, ефективно з урахуванням того, що це була сіра зона, і робили це ТРОшники, а також прикордонники. Зараз в дію вступають вже повноцінно регулярні війська.
На мою особисту думку, пане Коваленко, певну істерію довкола подій на Харківщині створюють і гучні заголовки, а не тільки хайпожери. Хайпожери – це вже і продовження, і, можливо, причини цих історій. Пане Коваленко, хотів вас спитати вашу, певно, що загальну оцінку угруповання військ загалом п'ятдесят тисяч росіян на кордоні північному знаходяться, це порахувало в ер ен бе о, тридцять тисяч з них задіяні на території для наступальної операції в Харківській області. А щодо інших двадцяти тисяч, це резерв чи, можливо, для певних диверсійних операцій на території Сумщини?
Загальна кількість групи військ «Північ» – п'ятдесят три тисячі особового складу. Вона складається з тридцяти-тридцяти п'яти тисяч. Це група колишніх група військ Курськ, Брянськ та а, Бєлгород. Розум, не треба бути Ейнштейном, щоб зрозуміти, що вони знаходяться в Курській області, а, Брянській області та Білгородській області. Білгородська група військ Бєлгород, вона завжди була найбільшою ще до реформування до групи військ а, Північ, коли а, була підпорядкована генералу Лапіну. І е, це приблизно від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч особового складу. Усі ці групи військ базові, вони є е, групами е, прикриття кордону, тобто знаходяться вздовж семисот п'ятдесяти кілометрів з кордоном Сумської, Чернігівської та Харківської області.
Саме для наступальних дій було виділено а, підрозділи сорок четвертого армійського корпусу, а також одинадцятого армійського корпусу від п'ятнадцяти до вісімнадцяти тисяч особового складу. Але росіяни не встигли повністю сформувати сорок четвертий армійський корпус для початку наступальних дій в Харківській області. Тому там було а, передислоковано а, від трьох тисяч семисот до чотирьох тисяч особового складу сорок четвертого армійського корпусу, а також деякі підрозділи одинадцятого армійського корпусу, тобто не в повному складі та з неповною штатною комплектацією механізованою компонентою. А тому, якщо ми говоримо про загрозу Харківській області кількістю тридцять тисяч, треба розуміти, що це загальна кількість особового складу. Якщо розділяти їх по групи військ прикриття кордону, групи військ резервів та е, наступального, е, переважно зараз в наступі приймають участь два полки. Два полки – це, умовно кажучи, до чотирьох тисяч особового складу. Вони мають резерв. Цей резерв знаходиться зараз в Білгородській області. Він може становити також приблизно таку ж саму кількість, але вони несуть дуже великі втрати, тому резерви будуть дуже швидко введені. сорок четвертий армійський корпус ще повністю не передислокований з Ленінградського військового округу до Білгородської області, тому ще буде підсилення людським ресурсом. Але сорок четвертий А К, він також штатно не укомплектований технікою. Їм не вистачає техніки танків, їм не вистачає механізованої компоненти бойових броньованих машин. Але що в них є? В них є велика кількість артилерії. В них а, більш ніж тисяча одиниць артилерійських систем, що повністю задовольняє групу військ «Північ» в пропорціональному, в пропорціональній комплектації кожного підрозділу. Тому ми можемо говорити про високу загрозу ствольної артилерії, обстрілів, а також реактивними системами залпового вогню, а не якісь танкові кулаки на рівні, ну, наприклад, групи військ «Захід», де тільки танків тисяча одиниць.
До речі, до реактивних систем залпового вогню. Вони їх можуть розмістити в цій створеній, ну, сірій буферній зоні для ударів по Харкову?
А, Найбільш небезпечні, дійсно, це північні райони Харкова. На сьогодні вони знаходяться в небезпеці, тому що росіяни дійсно можуть використовувати, наприклад, «Смерч» або «Ураган», засоби ураження, які мають дистанцію від сімдесяти кілометрів. Їм цього достатньо буде до того, щоб дотягнутися до північної Салтівки. Ми знаємо, що для е, середній показник з буфером безпеки для цих систем це сімдесят кілометрів. Не Б М двадцять один «Град», а саме «Смерч», «Ураган».
Торнадо С як варіант, також більш-менш високоточна система ураження, але для е, обстрілів реактивними системами залпового вогню цілком цього може бути достатньо. Хоча воно було достатньо і до того, якщо ми про це кажемо. В них є інший ризик. Ризик того, що е, ми знищуємо їх е, техніку в форматі контрбатарейної боротьби досить ефективно, а також, окрім всього іншого, на території Белгородської області також відбувається полювання нашими дронами за їх технікою.
Пане Коваленко, давайте з Харківщини перенесемося на схід. Там ще напередодні українські військові знищили черговий Су двадцять п'ять. Читав ваш допис, що Су двадцять п'ять, він, в принципі, використовується росіянами, як і інша авіація, да, для ударів по українським позиціям. То чи, на вашу думку, це пілоти Су стали такими необережними, чи все ж таки наша військова майстерність дозволяє знищувати ці літаки?
Ні, тут питання в інструментарії. Якщо є відповідний інструментарій, то воно і знищується. Досить давно вже не було такої роботи по Су двадцять п'ять, це армійська авіація, штурмовик. Він використовується для повітряної підтримки сухопутних операцій, до, має досить серйозний вогневий потенціал. І тут цікавий інший момент. Це саме штурмовик близького радіусу дії. Тобто по лінії боєзіткнення самої, тобто є великий ризик його знищення системами малого радіусу дії протиповітряної оборони, або з Пе Зе Ер Ка, або з зенітно-ракетного комплексу малого радіусу дії. І окрім всього іншого, ще було напередодні знищено ударний гелікоптер ка п'ятдесят два. Ка п'ятдесят два, він також, в принципі, відноситься саме до цієї категорії, але це гелікоптер. Це також підтримка сухопутних операцій з повітря. В них з Су двадцять п'ять дуже схожий функціонал. І щодо гелікоптерів, останній російський гелікоптер знищувався в лютому в зоні бойових дій в Україні, саме в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто це досить тривалий період, коли ми не могли дотягнутися саме до цих ударних гелікоптерів. Я не думаю, що це помилка пілота, тому що вони досить обережно зараз діють, навіть зараз продовжують максимально обережно виконувати свої бойові задачі. Тому я не виключаю того, що ми нарешті отримали відповідний інструментарій, особливо якщо ми говоримо про Авдіївський плацдарм, бо ці всі одиниці, що Су двадцять п'ять, що Ка п'ятдесят два, вони були саме на Авдіївському плацдармі знищені, і давно вже говориться про те, що росіяни там себе відчувають досить вільно та безкарно.
Пане Коваленко, тоді вас питаю щодо ситуації довкола Часового Яру. Згідно повідомлення Інституту вивчення війни Збройних сил України, відбили деякі позиції поруч з містом. На вашу думку, з огляду на те, що росіяни постійно там проводять ротацію і в них сформовані, в принципі, підрозділи для нанесення ударів по місту, на вашу думку, як найближчими тижнями там можуть розвиватися події, а можливо найближчі тижні, бо ситуація динамічно змінюється?
Я скажу так, в Часовому Ярі на ближчі тижні будуть так само виглядати, як і минулі. А, тобто про щось більш глобальне можна говорити з початку літа. Це червень або початок липня, десь ця межа. А поки що росіян, ми бачимо зараз яку ситуацію. Часів Яр, а там не сформовано умов для проведення наступальної операції в межах міста. Що таке сформовані умови? Це повний контроль Богданівки, повний контроль Іванівського, повний контроль Клещіївки та Андріївки. У росіян є контроль тільки над Богданівкою. Іванівське, північно-західна частина села продовжує залишатися під контролем Сил оборони України. Клещіївка та Андріївка взагалі не під контролем росіян, вони не можуть повернути контроль над цими селами. Отже, великий південний фланг знаходиться під контролем Сил оборони України, і росіянам це проблематично в разі е, такого розміщення нашого плацдарму, наших локацій, просуватися по нуль п'ять нуль чотири в напрямку Ступочок, щоб охопити Часів Яр з півдня. Вони зараз вперлись в канал. Канал – це найбільш такий укріплений район на першому рубежі самого міста. І росіяни, маючи проблему з півдня, вони не можуть і прорвати сам канал. Особливо, коли вони її не контролюють Іванівське. Вони намагаються через нуль п'ять нуль шість, це траса через Хромова, якось зачепитися за східні локації самого Часового Яру. Їм також не вистачає цього ресурсу, тому що вони переважно діють піхотною компонентою, іноді використовують механізовану, але оскільки це все ж таки Часів Яр, це висота, вона має можливість придушення таких наступальних дій з низини. А нуль п'ять нуль шість – це саме напрямок з низини через Хромове. Для них це максимально несприятливі зараз умови, тому найближчі два тижні що вони будуть робити? Вони максималізують піхотні штурми, це правда. А в друга половина травня вони будуть намагатися використовувати переважно десантну компоненту, підсилену десантну компоненту, підсилену механізованою компоненту для прориву в а, східну частину, зачепитися за східні локації. Але, в принципі, це їм не дозволить повноцінно а, реалізувати міські бої та просування в самому Часову Яру.
Е, тому я скажу так, це будуть настільки ж інтенсивні бойові наступальні дії, але які не будуть критичними чи апокаліптичними. Все залежить від одного дуже важливого фактору, який для нас також відіграється. Це постачання відповідної компоненти для оборони Часового Яру. Компонентами є, по-перше, це максимальне забезпечення артилерії усім необхідним, оскільки саме вона відіграє, особливо касетні боєприпаси, відіграє дуже важливу роль під час піхотних штурмів на міста, і це повітря. Росіяни продовжують о, домінувати в районі Часового Яру в повітрі з використанням коригованих авіаційних бомб. Тут також треба вирішувати цю проблематику з а, протиповітряною обороною і захистом міста від цих ударів, тому що вони вскривають оборону, вони зламують укріпрайони.
Пане Коваленко, я вам вдячний за цю розмову для глядачів «Української правди». Нагадаю, Олександр Коваленко, військовий політичний оглядач, був гостем цієї частини ефіру. Я ж вас закликаю також підписуватись на YouTube канал «Українська правда», якщо ви у нас вперше, ставити вподобайки, а також не забувати про коментарі.